Ой, класно вам в будинку жити. Можна шашлики в будь-який момент пожарити. Так, воно то, звісно, можна, але перед тим, як їх пожарити, так, давай спочатку приберемо листя. Щось на мангальні в нас грязнувато. Давай спочатку приберемо на мангальні, а потім посмажимо шашлики. Ну, слухай, може все ж таки теплицю посадимо, щось та своє та й виросте. Так пішов, зірвав, вже є салатик, не треба купувати. Так, ну начебто все прибрали, можна й шашлики смажити. Ні, мама тут передала квіточок, треба квіточки спочатку посадити. Поки ми прибиралися на вулиці, треба прибирати вже і в хаті. Тож шашлики відміняються, посмажимо їх в другий день. Так, в принципі, в селі й доходить діло до шашликів. Поки все переробиш, вже ніяких шашликів не захочеться. То погода не співпадає з настроєм, то роботи багато, то сил вже немає, то апетиту. Але не дивлячись на це все, я всією душою полюбляю будинок. І ні за які гроші світу я б не погодилась переїхати в квартиру. Навіть якщо на місяць, не говорячи вже жити на постійній основі. Ну, ви відчуваєте цей кайф вийти з чашечкою кави зранку, коли навкруги тиша, свіже повітря, співають пташечки, і ти просто насолоджуєшся життям. З дитинства ми живемо з чоловіком в будинках, тому як би там не було, ми завжди обираємо будинок, скільки би роботи не потрібно було зробити. Нам подобається в цьому всьому копошитись, загрібати, саджати, тому нам це по душі. А де ви обираєте жити – в будинку чи в квартирі?